Якщо хочеш пахнути дорого кожен день, в мене є три дуже цікаві варіанти. Консорт від Boadicea. Аромат, який не демонструє статус, бо він і є статус. Це свіжий, чистий старт з лайму, бергамоту та рожевого перцю, який дуже плавно переходить в базу з ветиверу, мускусу та білого дерева. І саме база додає йому акуратного, але дуже дорогого звучання. Консорт топ. Bulgari Tygar. Ну, це хіт мого розпиву, і це той самий аромат, в який неможливо не закохатись. Настільки приємна і розкішна по своєму звучанню композиція, що на нього вже створено дуже багато клонів та аналогів, але Тайгар є Тайгар, і я дуже рекомендую спробувати цей шедевр. Ну і Roja Burlington вісімнадцять дев'ятнадцять. Взагалі тут можна поставити будь-який аромат від Roja, або Elysium Parfum Cologne, або просто версію Intense, і це все одно буде звучати дорого. Але саме Burlington – це вишка. Дуже класно поєднані чайні ноти з ромом, густою смолою та великою кількістю дорогої деревини. Запах статусу, як він є. Три класні варіанти на кожен день доступні в розпиві від двох та трьох мілілітрів, а також повномірними флаконами.